Ура! Я дочекалася до підготовки цієї фотосесії, яку я дуже багато років мріяла зробити, можна так сказати. Фотографії в нас є професійні, родинні, але так, щоб запланувати одинаковий якийсь стиль, це буде вперше за офіційних <laughs> сімнадцять років, як ми разом з чоловіком. Тож, запрошую вас до підготовки нашої фотосесії сімейної. Ви будете бачити, що я буду підбирати, хто нас буде фотографувати, де ми це все будемо робити. Буде дуже цікаво, я впевнена, вам сподобається і, можливо, якісь ідеї вам надам.
Зараз вам покажу наші перші луки, як зараз можна говорити, вишиванки. Саме перша фотосесія буде в вишиванках. Це чоловіка стара вишиванка, але вона в ідеальному стані, тому що він її дуже рідко носить. Це ж наші нові вишиванки старшої донечки з такими великими квітами. Посередині моя вишиванка, дуже вона мені сподобалася. І збоку ще меншої донечки вишиванка, зараз побачите. Відмічати їх не буду, тому що трішки казус невеличкий стався. Я впевнена, що він з іншими не станеться.
Не
Але якість і загалом вигляд вишиванок мені дуже-дуже подобається. Тож, кому там в особисті будуть потрібні контакти, я надішлю обов'язково. Тут я зараз перезаписую свій розмовний запис, тому що я на відео говорила, що ніякої фотостудії, жодних е, різних там локацій, які я буду орендувати, але вийшло не так, як я думала, тому що племінниця все-таки вговорила мене, що ми будемо фотографуватися в фотостудії. Чому саме племінниця? Тому що племінниця буде фотографом і плюс за сумісництвом візажистом, тим, ким вона і є. Вона візажист, бровист і загалом має свою студію краси. А далі буде дуже цікаво. Я вам покажу, як вони тільки приїхали. Чому вони? Тому що племінниця приїхала з чоловіком, куди ми в першу чергу поїхали. І загалом не перемикайтесь. Це ми вже приїхали до метро Арсенальна з племінницею та її чоловіком. Почали одразу фотографуватися, тому що тут такі непогані локації. Але вже був вечір, то фотографій, в принципі, не дуже багато. Але емоції нас переповнювали, тому що це була не спонтанна фотосесія, а запланована, то зовсім по-іншому. На нас трошки й дивилися по-різному, тут видно наші емоції, тому що це було трошки для нас незвично. Ми трішки наіграно це все робили, але потім ви побачите результат. Це ми вже після фотосесії зайшли в Київ Фудмаркет повечеряти. Замовили супчики в китайському привіті. Так і називається китайський супчик. Дуже смачно, гостро, але зятьок не зміг, <laughs> а не зміг його доїсти. Для нього це він був дуже-дуже гострий.
Пофотографувалися ще там, познімалися. Було так яскраво, емоційно та весело. Ще я багато назнімала фотографій та відео на свій телефон. Мої всі також на свої телефони познімали багато контенту. Потім до ночі все перебирали, видаляли та переглядали. Це я десерти розглядала, які згодом так і не купила, тому що мене ніхто в цьому не підтримав. Сама я не змогла б з'їсти цей здоровецький круасан від Milk Bar. Я трішки помедитувала біля них, і ми всі разом поїхали додому відпочивати. На ранок о десятій тридцять ми вже мали бути в ресторані «Шоу», в якому я забронювала столик. Але трішки щось пішло не за планом, збиралося дуже довго, в основному і я це все затримала. Потім ще й заблудились, навігатор не туди повів, нам вже адміністратор телефонувала разів три. Але, слава Богу, ми все-таки доїхали в дванадцять тридцять і столик на нас чекав. Тут все неймовірно, красиво, естетично. Саме головне, чому я тут забронювала столик, тут все як в селі, як мазанка, плюс сучасні інтер'єри, люстри, меблі. Тут все таке в змішаному стилі, і кухня нам ідеально підходила. Тут вареники можна було замовити, деруни. Все було, що нам потрібно було для фотосесії в українському стилі. Все ідеально підійшло, і кухня, і інтер'єр, лише не підійшла нам ціна, тому що блюда реально дорогі тут. Як зять сказав, що за ці гроші, що ми потратили на їду, можна було орендувати студію на півдня. А в принципі він був і правий, але ну, в фотостудію ми б точно їду не взяли. Можливо, б дозволили, я не знаю. Я ж повторюсь, фотосесія запланована в нас вперше. Тож, можливо, треба було більше б дізнаватись, цікавитися. Но я ні секунди не пожалкувала саме те, що тут забронювали столик. Дуже багато плюсів, а мінуси лише в тому, що вартість на блюда великі і те, що було багатенько людей вже о дванадцятій тридцять. Якби ми прийшли вчасно, я впевнена, було б, було б набагато менше. Фотосесія в нас виходила трішки нервова, хоч тут не видно по цьому. Ірка нас так гарненько построїла, тому що ми були емоційно не готові до того всього. Нам потрібно було не кривлятися, просто посміхатися і якби то так по-сімейному себе вести. Їй все-таки вдалося зробити ідеальну сімейну фотосесію. В кінці вам все покажу. Це секунда банального відео. Ми зайшли на каву в Макдональдс.
І одразу в фотостудію. Фотостудія просто нереальна. Ви зараз будете в шоці. Це ще одна локація, з якою з вами поділюсь і яку вам раджу. Для початку фотостудія нас порадувала. В основному мене, я таке люблю. Ви подивіться, який дворик. Ти кружишся, просто я в захваті. Під'їзд, вікна. Це просто щось неймовірне, я обов'язково сюди повернусь. А зараз вуаля. Те, що мене здивувало, і те, що я, напевне, один раз в житті бачила ліфт метр на метр. <laughs> Мої одразу сіли туди. Племінниця з зятем не ризикували, але ми все-таки вирішили покататись. Втрьох ми ледь туди влізли, але, як говориться, в тісноті, не в обіді. Нам потрібно було на третій поверх. Секунда, але секунда якогось такого дива невеличкого. Метр на метр ліфт все ж таки. А це ми вже в самій студії «Опера», яка знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького. Самий центр. Ви подивіться, які вікна. Фотосесія вийшла в такому парижському ніжному стилі. В принципі, так як дві орендованих зали, так і називалися в парижський стиль. Ви самі бачите, яка краса. Після фотосесії ми втомлені, одразу йшли до машини, щоб їхати додому, але по дорозі зустріла ось таку кав'ярню Світ Ліла Кейк. А, зайшли сюди дуже яскраво, дуже багато солодощів, але лише мої донечки замовили солодощі. І після того ми вирушили додому. Як і обіцяла, показую невеличку частину фотографій з фотосесії, тому що їх дуже багато. Слідкуйте за всіма фотографіями, кому цікаво, у мене в інстаграмі, там їх буде найближчим часом дуже багато.
Я дуже вдячна за цю фотосесію своїм рідним, в першу чергу, Ірі, яка була і фотографом, і візажистом, і стилістом, тому що вона ще й свій одяг давала моїм діткам. Обожнюю. Обов'язково я залишу її інстаграм, робочу сторінку її салону. Звертайтеся, вона а, тримає цей салон в Житомирі, але якщо потрібна фотосесія і загалом візаж, в Київ також вона їде. Від вас, мої любі підписники, я чекаю фідбеку. Підписку, лайки, коментарі мені завжди приємні.